Я в шоці. Оця людина, якій я віддала двадцять сім найкращих років свого життя, сьогодні мені заявила, що він мене не любить.
Я просто сказав, що воно мокро. Що я прийду, зроблю завтра, а не сьогодні. Я підсох.
А я сказала сьогодні. Не відкладай на завтра те, що можна випити сьогодні. Привіт, друзі! Ви на каналі Петрук Агенція. Раді вас бачити живими і здоровими. Сьогодні ми з Олегом прийшли до нас на город, на садибу, і думали, що ми зараз такі шустренькі, перші всіх, оцим нашим е, таким міні-пристроєм лісапетиком, оці всі квітки, на, що є на нашій цибулі, ми їх просто-напросто зараз профунцикліруємо і буде чистенько і класно. Але не так сталося, як гадалося. Дощі пройшли у нас конкретні, і тому ця робота відкладається. Але добре, що я взяла сьогодні з собою насіння, тому ми сьогодні сіємо моркву, сіємо редиску і сіємо рядок петрушки. Гайда з нами. Олег попробував тут уже вверху, де трішки вище і де трошки більше сонця. Получається воно так, наче непогано, все одно в рядку треба буде сапати, але міжряддя хорошо. Тут бур'яну у мене взагалі немає, тільки оці квітки, а вони ще маленькі, їх ще дуже легко зараз оцим лісапетиком зчистити, зрізати і просапати міжряддя. Далі уже по догляду відео буду виставляти. Єдине море, яке нам світить в цьому році, в принципі, так як і в тому, і в позаминулому році, це ось це наша пшеничка. Дуже гарно вона себе почуває. Вирішили, що не будемо поки вносити ніяких добрив, будемо спостерігати. Тут був внесений гній, тут була посаджена люцерія, і бачимо, що азоту їй вистачає, вона чудово себе почуває. Тому поки що, поки що так. А тепер, власне, до насіння. Отже, моркву мені запропонували в магазині «Красавка». Це морква рання, ранньостигла для отримання ранньої продукції. Тому ви всі знаєте, що мені треба завжди дуже багато овочів. І я вибрала собі такий сорт, який мені порекомендували, для того, щоб швидко проходив вегетаційний період і морква швидко дала корінь. Так, петрушку якусь знайшла в себе вдома ще минулорічна. Тут була велика пачечка, залишилася Називається гігантела, холодостійка, тому я думаю, що вже можна її посіяти. Так, стосовно редиски, не знаю, куплялася теж в минулому році у е, насіннєвому магазині без назви, отака фасована, тому назви вам не можу сказати, не знаю, що за назва, але в минулому році я її сіяла, то редиска була дуже-дуже класна, не стрілкувалася, солодка, така нетрухнява, насіннячко залишилося, і ось зараз я її теж сюди висію. Отже, приступаємо до роботи. Так, чотири рядочки моркви посіяла, так, густенько посіяла, краще тоді кроликам своїм вирву. І ем, так, раз, два, три, чотири. І чотири рядочки редиски. Ряду, редиски сію багато, того що теж використовую своїм працівникам на салат. Тут ще місце залишилося. Яся обіцяла мені ще два пакетики редиски привезти із Черкас, там десь якусь бачила в А Т Б, казала, що я тобі, мамочка, куплю. І Олік мені ще тут біля моїх жовтих тюльпанів пропоров один рядочок. Зараз тут ще посію петрушку, щоб тоді вже була і на той рік її не орати. І з петрушкою, друзі, у мене взагалі дуже цікава історія. Завжди в мене петрушка на городі була гарна, розкішна. Я завжди додавала її до різних страв, морозила, в закрутки додавала. Коли замовляли якісь банкети чи обіди, завжди був у мене свій декор, чим страви прикрасити. І десь років уже чотири чи може вже і п'ять, у мене петрушки просто ото так хтось, як, як то кажуть, як замовив. Ну, ми ж з вами домовилися, ні в які забобони ми не віримо. Я не знаю, що, що робиться. І тут на городі уже сіяла, і в себе на городі сіяла, і я сіяла, і Олег сіяв, і Яся сіяла, і мама мені сіяла. І насіння, де вже я тільки в яких магазинах не купувала, і на базарі, і розвесне, і в бабів, і фасоване, і кучерява, і звичайна, і корнева. У мене її немає, вона в мене просто не сходить. В минулому році тут уже на городі знову я посіяла два рядки петрушки. Вона не зійшла, розказую мамі, що, Боже, мам, петрушки нема в суп кинути. Я ходила по городах по сусідських, всі вже знали, що в мене петрушки нема, носили мені самі, приносили, наривали. Я ходила, казала сусідам, що знаєте, що якщо мене бачите в себе на городі, то я пішла до вас за петрушкою. І це вже в минулому році, вже в середині літа. Тут у мене клубніки пару, пару штук було посаджено так на розвід.
І я лишилася насіння, думаю, я посадю чи посію отут між деревами її теж такий кусочок клубніка, щось тут, чи ви, ну не знаю, десь вона не прийнялася. Хоча бачу, там воно виглядає в цьому році є. І це я ось його тут між деревами пару рядочків в середині літа, уже, навірно, десь під кінець червня посіяла, поливала її кожного дня. І вона, бачите, тут вкоренилася, і я її тут бережу, як зіницю ока, цю петрушку. Не знаю, сію ти зараз з надією на те, що, що в цьому році зійде, я не буду мати проблем. Але побачимо, підписуйтеся на канал, будете спостерігати, чи зійшла моя петрушка, чи оце цей шматочок, що я, що я тут вигляділа в минулому році, чи оце вся моя петрушка на двадцять четвертий рік. Дракона Олік від болота почистив. Що це в тебе за дракон?
Значить, багато років назад, о, це вже я не пам'ятаю, років сім-вісім назад, да?
Десь так.
Мені моя на день народження купила лісапету, щоб це я мав що робити. Ось у нього є насадки, ось такі насадочки є. Є насадка плужок, щоб рядки пороти і цей. Є ще такі насадки, як, як ото борона, щоб рихлити землю. В общем, працює він хорошо, якщо є здоров'я, то працює він хорошо. Купила мені ще моя була мото, такий лісопед-культиватор, але там щось з двигуном якісь проблеми, треба буде зремонтувати та й переходити на мото. Я цей був закинув, але зараз прийшлося доставати.
Мото, воно, права і ліва мота, і помотав.
Да, та й все, та й вперед.
Єдине, що треба, щоб була суха земля.
Да, щоб була суха земля.
Тому що воно горне, болото гулі, в нас же ж тут чорнозем, а вона жирна, ця земля, важка, це ж не пісок. І не можна. Ну, побачимо, яка буде погода. Якщо що, то завтра Олег прийде і попробує.
Да, завтра підсохне, воно повинно бути окей.
То що, казав, що мене не любиш, чи казав, що мокро?
Я ж тобі ще раз повторюю, що мокро, що має одне до одного.
А любиш? Кого любиш?
Свою. <laughs> Своїх люблю.
Ага, своїх. А в тебе їх скільки тих своїх?
Дві, одна ось, друга в Черкасах.
Да, дякую. Все, друзі, ми йдемо додому, завершуємо нашу роботу сьогодні, тому що в нас вже приїжджають робочі підживлювати вдруге пшеницю касами, і треба вже приступати до роботи. Гарного вам дня! Хто місцевий, на город ще сьогодні не йдіть, бо на городах у нас ще мокро.
Мокро, мокро.